Це любов до цього, що робите. Розумієте, його потрібно любити.
Полтавщина вітаю! З вами Усанова Ольга, і сьогодні ми в гостях у Алли Таран, яка є засновницею та власницею торгової марки «Диканські традиції».
Є пельмені, кілька видів, є пельмені свинина, свинояловичі, курячі, є вареники в асортименті, є галушки. Також виробляємо млинці, бендерики, зрази, сирнички. ЮСЕЙД, курси на незалежність – це все наші гранти. Тобто у нас їх три було і дуже багато обладнання насправді від них. Вони нам дуже-дуже допомогли. Взагалі без таких підтримок дуже тяжко звичайному крафтовику, практично нереально. У складі в нас зазвичай м'ясна сировина, цукор, перець і сіль. Ми завозимо на виробництво обваляні окости і лопатки. Я можу своїм годувати дитину, кормити дитину. Це те, що ми відкрили фактично дякуючи ЮСЕЙДу. І так у нас фактично появилася крафтова пекарня. Хліба у нас на заквасці. Жіночка приходить, каже одна, моїй мамі вісімдесят п'ять років, ну вона каже, що оце ваш хліб їсти можна. Ви знаєте, ми підсіли на ваш хліб. Кажу, яке приємне слово. Виробництво в нас фактично десь з дві тисячі дванадцятого року заморожених напівфабрикатів. Кому сказати, це тяжко повірить. Але я на Полтаву поїхала шукати клієнтів рейсовим автобусом. Вночі робила вареники сама, перші півроку працювала, до трьох ночі я працювала.